Крім того, у школах громади започаткували акцію з висадки дубів як пам'ять про полеглих білоцерківських захисників. Її ініціаторами стали побратими полеглих героїв і управління освіти та науки. Зокрема, 7 дерев висадили біля гімназії №6. Саме стільки випускників цього закладу вже віддали своє життя за незалежність України від Російської імперії. А це Ігор Каплуненко, Олександр Стрільчук, Сергій Борецький, Богдан Костюк, Олександр Буданцов, Юрій Ковзаленко та Володимир Шаповал. Зазначу, дуб характеризує їхню мужність та міцність.
Дерева висаджували учні закладу, батьки, родина загиблих воїнів, воїни, побратими наших загиблих героїв. Маємо велику надію, що кількість дубів, які висаджені на цій поляні, буде лише 7. І ми їх будемо просто поливати, зростати, турбуватися за ними. І всі наші воїни, випускники нашого закладу, інших закладів держави Україна повернуться живими і здоровими в свої сім'ї і разом будемо зростати на вільній, незалежній Україні.
Завершуйте інформаційний день з телеканалом «Еспресо Біла Церква». Підписуйтесь на наш Ютуб канал та ставте дзвіночок, аби не пропустити ефіри. Також коментуйте їх, переглядайте шорти, діліться сюжетами зі своїми друзями та рідними.